Всім привіт. Сашко від самого утра на барахолці.
Добрий день.
Мене, естественно, тут не було, бо я виспався, як кінь, та й приїхав. Ти щось наторгував, він нам там продає.
Ну да, що, що, щось трошки та є.
Злотих двісті є.
Ну, десь так.
Ну, що п'ятдесят доларів собі заробив. Бачите, не спав, молодець, красавчик.
Ну.
Я ж кажу, що я сьогодні у мене виходний зробив.
Тут тобі я де договорив, що, коротше, люди пушки лишають, не викидають.
А, даже так?
Ну, лиш поміняти треба.
Оце, о- оце приємно чуть. У мене ноги сильніші, зараз буду давити і заработаємо ще бабок плюсом двісті і трошки. Що, сьогодні у нас відео буде не про барахолку. Ми сьогодні будемо їхати жарити м'ясо. Сашко предложив, каже, ти уїжджаєш, все, він виставляється, Сашко, каже, давай.
Конечно.
Накупив м'ясо, цілу кучу маринованого. Надо й віддихнути трошки, бо я, чесно, заморився, вже в мене голова квадратна, оці всі события якісь, то з хати виганяють, то переїжджаєш кудись, надо трошки розслабити булки, так сказати, і що-небудь зробити. Сашко про ці пушки каже, що вони мені оставили. Піддергує мене, дядько, вон пиво заряджене в кармані, ноль п'ять, нормально буде, да?
Ну.
Удар по печени буде делать собі сильніший.
Не знаю, може.
<laughs> Чувствую. Може, комусь щось треба, Сашко це на Україну може відправити, якщо тільки все вместе забирати, да? Зможеш?
Конечно.
Якщо що, пишіть мені перший коментарій, там є мій номер, а я вам дам Сашка вже, бо в нього номер уж дуже сильно известний, і він його так сразу не може палити, правильно?
Конечно.
Дядько уйшов, все оставив, каже, можете собі забрати щось. Кому що треба, можна все забрати. Роутер валяється. Це все теж він повикидував. От і все. Отверточка, може, Сашко продасть. Заберемо йому хорошенько. Перемістимося з вами трошки во времени. Дядя Саша вже нас розпалив сильніший мангал. Ну, тому що я його називаю повелитель огня.
Да.
Ти дивись, що він робить. Тут мангал спеціальний розборний. Не на барахолки куплений.
Не.
Е, З вашого дозволення я розкажу вам хохму, як дядя Саша продавав телефон сьогодні. Ну, від того, що вийшло. Телефон він продав, тільки грошей немає, да?
Ну, пока да.
Прийшов, прийшов п'яний поляк, начав у Сашка, каже, бліком я в тебе зараз куплю, я тобі бліком переведу, за триста злотих вони сторгувались.
Надіємося, що прийдуть.
Раз йому відправив, показує, я от тобі відправив другий, да?
Да.
Е, по итогу в поляка знімаються, Саші нічого не приходить. Ну, поляк забрав телефон, каже, потім ще розберемося, помінялись вони номерами. І що? От по итогу нам розкажи, що.
І що? Ну, поки що не цей.
Поки що вже пройшло півдня, поки що Саша денег немає.
Да.
Саша позвонив в банк, а йому кажуть, що у вас блік не працював. Тобто поляк йому скидував, а вони йому назад вернуться, виходить.
І бабки йому назад верталися, да.
Телефон він забрав і денег немає. Ну, всього мінус триста злотих, непогано барахолка получилась.
Ну, не знаю, поки що я надіюся на, на совість.
Наді... На порядочність, да, надійся?
Да, я йому теж це, як він подзвонив з того, як розблокувати.
Ага.
Я сказав так і так, тому скинув код розблокувати.
Ага. Ну, все, то есть, хорошо.
З моєї сторони.
Ну, нічого, иногда надо в мінус, і оказується, є волиняка хитріші, чим ти, бач. Лариса, кажи привіт всім.
О, Лариса там теж м'ясо намаринувала. Чого нет? Сьогодні буде.
Зараз нам напишуть, що о, сидять, м'ясо їдять.
Що? Гуляють.
Да.
Ага.
А, до речі, покажи курку.
Курку?
Да. Я її їсти не маю.
Щас. Ні?
Не.
Він курку не буде їсти. Він...
То я маю їсти.
Лариса, ще написали багато коментарів, що Сашко у тебе поганий, він тебе перебиває, він тебе б'є, він тебе душить.
Я всіх.
Ти всіх перебиваєш.
Я всіх перебиваю.
О.
Так що в мене, якщо на роботі хтось щось мені каже, там починає, типа, ось Діма там особливо, подожди, ну, типа, починає
Ти сразу. Ага.
Скільки у нас того вугля?
це, я кажу: Діма, та є нормально. Там ще є.
І, і, і що?
Я кажу: Діма, ти що, відео не дивився? Кажу, ти, ти мов вже привикнув.
А.
Ну і все.
Всіх перебиваєш. <laughs> І їм нема що сопоставити з цими словами. Ми, кстати, приїхали тут озерце, там люди даже купаються, я не знаю, ну я в штанах хожу, тому що мені як прохладно, вітерок, знаєте, а люди купаються. Ну, оскільки у мене шмарклі, то я не можу полізти, поки місь плавати. Правильно, Лариса?
Звісно.
Так, зараз будемо пробувати, що ти намаринувала.
Ні, але це, я бачу, купаються.
Так, ой, купаються? Це вон всі в кофтах, а ті купаються.
Будете пробувати. І я повар.
Будемо пробувати, будем пробувати, що ти?
Як то кажуть, що це м'ясо потрібно ман- маринувати чоловіку, а не жінки.
О, мужик, потому що мужик тільки вміє правильно ананизувати, правильно, Сашко? І жарить.
А нанизувати.
Чи ні? Ананизувати будемо зараз м'ясо. Ні, у нас буде решоточка, все буде чітко. Димок, трошки вітерок, воно хорошо.
О, треба ще піти за тою штучкою.
Да, не пишіть мені коментарі, це в мене другий раз ми жаримо м'ясо за год і два, як я тут живу. Да? Ото раз виїжджали, це другий раз.
А ми, а ми взагалі перший раз, так що.
Перший раз. Ну, зараз напишуть, о, як ви жируєте, о, як, як, этот, як люди живуть за границею хорошо. Це я банок собирав дві неділі, якраз назбирав на трошки м'яса. Тому що, да, у них...
А я вирішив горе за цей.
Бо Сашка грошей ніколи немає, як він так телефон не буде продавати по мінус триста злотих, то ну, де він їх візьме?
А, але бліком.
Бліком. <laughs> Якщо будете купляти нього щось латунне, що я вам показував на, в самому началі, то тільки бліком він працює. От з блік йому дуже подобається ця система. <laughs> Скидуєте і все, він так от праве.
Привик я до цих грошей. Чувствую, що в руках, а ні.
До бумажняних. Я так само, я люблю оці всі викрутаси, а не подивись, що робить. Ти прирождений, ти, ти як этот.
Нанотех... Але нанотехнології ці всі. Зараз я буду.
Сашко, тобі треба якусь шашличну відкривати. Чуєш, ти так мастерськи це робиш?
Да? Та я би предлагав на Швібоцьким можна шашлик і турецьку каву в піску, да?
О! О! Оце от воно. Оце от твоє я чувствую. Ну ви бачите, родич, я тільки ушов з барахолки, почався повний безпреділ і бардак.
Колапс.
Ти замітила, Лариса?
Та взагалі я в шокі.
О боже.
Якщо буде, та, знаєш, як казали колись, що каже, закінчуємо торгувати, бо вже нема чим здачу давати.
<laughs> Значить, ось.
Да, оце, це про нас.
<laughs> Про тебе, чого про нас? У нас все нормально.
Про нас. Ага.
<laughs> Каже, ага.
<laughs> Попрошу обратить ваше внимание, що за маринад, Лариса, розкажи нам. Щас хтось буде облизуватися.
Мі- мі- мінералка, спеції, цибуля.
О,
Все, більше нічого.
І більше нічого. Без
І любов.
більше нема нічого.
майонезу.
І любов, зроблено з любов'ю.
І любов. Да, і копіночка кохання.
Все. Я ще, кстати, з утра самого нічого не їв, кроме кохве. Ти представ?
У мене вже желудок сам себе почне переварювати, а ще я це дивлюсь. Подиви, яке гарне. Ой-ой-ой. Це серйозний уровень, Сашко. Ти чувствуєш, да?
Та блін, ну чуєш,
Хто працює на барахолці, той так тільки питається, щоб люди поні...
цілий рік так чуєш. А там, взагалі-то там люди питаються так кожний тиждень.
А.
Ти сам бачив того діда, що там жари отакий шомпо, цей, ну, типу шомпол маленький, да?
Да. О. Ковбаски він там жарить.
Скільки? п'ятнадцять злотих?
шістнадцять, по-моєму, чи п'ятнадцять, щось там, да.
Ну, нормально.
Там не такі ціни.
Такий мангал маленький весь день сидить собі парить.
І заробляє свої бабки.
Ну.
Красавчик, красавчик. Все, дальше покажу. Пардонте за вітер, но вітер правда. Я цей раз мікрофон не брав, бо прям з барахолки мене Сашко вирвав, каже, давай, поїхали, все.
Каже, прям цей раз, та як завжди, ти ніколи його не береш.
Ну, як обично. Він мене як обично. Подивіться, яка красота. Лариса, тобі теж можна йти шашлики на барахолку жарить.
Ну, все.
Так, а чого ні? Ти подивись. Подиви.
Коротше, як то кажуть, знаєш, коли навчився, то вже талант не проп'єш.
Ну все.
<laughs>
<laughs> Бо, бо тебе бачили на барахолки в різних состояннях. Да?
Да, да, це ж алкашка, ну, кожних вихідних.
<laughs> Як там, патлата Лариса, чи як там ти казав? Чи лахмата, лахмата, пардонте.
Да, да, лах, лахмата.
Подивіться, що Лариса делає. А оцей може боком, бо тут от красний в нього я бачу. А, а пахне як. На всі гроші пахне, оце да. Там ще м'ясо ціла куча, курка буде. Вадим, кажи всім привіт.
Всім привіт.
О, Вадим семечки плюхає. Що там, Лариса? Що в нас робиться?
Цибулю хочу додати.
Отак от получається, ти трошечки щось, ну, ну то этот, корочка, нічого страшного, там показалось. Мангальчик щось проспав. Да, Лариса?
Нормально.
Не, пойдет, все вкусно, я уже один кусочек попробовал, естественно. Должен же я пробу снять.
Конечно.
Сашко, вопрос до тебе, як до опитного барахольщика.
Да.
Як от не попастися з бліком, знаєш, так, щоб як телефони продаєш? Є якісь совети, ну от може.
Не знаю. Ну, це я тобі сказав, що там і косяк мій теж був.
Не, не знаєш, ти попався сам. Косяк твій, да?
Да, бо то, що в мене там.
Ну це ти вже сам себе оправдуєш.
В мене там. Ні, ну що, я ж не знав, що в мене там непорядок.
Непорядок. Ну, тепер в когось є телефон, а в когось нема триста злотих. Бач, як воно було.
Ну, ми ще, над...
Та я хотіла його змити.
ми ще надіємося.
Ти ще надійся на порядочність.
Я надіюся, я до кінця надіюся.
Ну, потім, що він еле стояв, і у нього ще пушка пива була в кармані, то ну, не сильно мені похоже, що він тобі щось хотів віддати, знаєш так.
Ну, бабки в нього були.
Бабки в нього були. Ну, вони в нього і остались, правильно так, якщо розібрати.
Ну, поки да.
<laughs> І потім теж.
Ну, у мене є на телефон, короче, якщо що, всі документи, бо то мій телефон, я його купляв.
Ага.
Я піду по заяву в поліцію, що його вкрали.
Ага. <laughs> Я думаю, він тебе заб'є і прийде.
Що, ти документи йому не віддав?
Ні, документи він не віддав. Що ти скажеш?
Ну, якщо є документи, то дуже добре.
Ні, я тобі за м'ясо. За, за, за телефон ми вже розібрались. Ми вже, ми вже діло це цей розкрили.
За м'ясо. За м'ясо ще трошечки і
Ми вже розкрили.
Колумбо.
влаштовує.
<laughs>
Це буде кличка Коломбо. Тобі плащ надав той такий, пам'ятаєш, і, і ту машину таку.
На голе тіло.
Побєду. Тобі ж нравиться оті Крайслери, як Побєда.
А ну цей. Закинь, будь ласка, трохи вугля ще.
Звісно, нравиться.
Ну?
Так, ми, ми далі готовимо. Таке відео більш развлекательне побалакать.
А ну давай, хватить блогерством, давай, бери ручкою вугіль.
Що іще?
Покажеш ти, що сразу в цій житті не лиш балаболиш.
Надо засипати? Надо. <laughs> Я тільки балаболю. А хто буде балаболить? Мені дав Бог таку цю Способность.
Надо, надо й поработать.
Ну, <laughs> мені врач запретив, сказав, ни в коем случае. На завод сказав вообще, тфу, сказав, отак, плюнь на завод, не йди. Ти представ?
Ти читав той коментар длинний такий, що там, типа, леді написали по поводу тебе?
З- Ні.
Чи вона хоче з тобою діти заводити, чи ти надіжний?
А, читав. А вони, вони вірять на це все, поняв? Я її знімаєш чисто, кажу: "Лен, давай, давай, кажу, публіку повесели". Вона каже: "Давай". Я її взагалі просив, щоб вона сказала цей, що я дуже мало сильно зарабатую, що бросать мене чи не бросать, поняв? Ну, вона каже, що ще не готові до такого були підписчики.
О.
<laughs> Це чуть не ми на потом оставимо.
Угу.
Що в тебе там всі коментарі буде, були лише як хейтери.
Ні, ну бач, мам. Ні, от мені мати пенсію скинула, вже м'ясо купили, бач, як хорошо.
Чого ти не кажеш, це привезли прямо кабанчика через таможню?
Кабанчика? Ні-ні-ні, це не, не кабанчик, це гроші мені заходять з України. Ми собі можемо тут дозволити багато що на них, правильно, і не работать, вилки серебряні куплять. Кстати, я ще в цьому відео не показував, що, що Сашко провзівав. Вітер трошки вибивав мене вітер з колії, таку вилку купив на барахолці, на дон капусту знімав, десять злотих.
Ти знімати його?
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік і вісімдесят четверта проба там он стоїть отут, а от. вісімдесят чотири видалено, царська. шістдесят два грама. Сашко каже: "На, тобі не надо вилка". Конечно, не надо. Надо, Сашко, надо. За десять злотих мені все надо. Я вже і продав би, но я не знаю, може, ще хтось захоче і купити сильно.
Ну той дядько не прийшов, що ти кажеш.
А зараз ми з дядькою Сашою ще одного дядька заберемо. Дивіться, яка у нього штука, вона мені нравиться. От сонячної тяги працює. Да, Сашко?
А?
От сонячної тяги працює, да?
А, да.
Може, хто хоче, я вам ссылку оставлю, Сашко собі заліка заказував, щоб ви не шукали.
Лариса. Лариса мені заказувала.
Ну, Лариса заказувала, ну, заліка, в общем.
Вадим дві заказав, одну собі, одну мені. В ітозі оказалося, що прийшли, е, ну, типу, одна поломана, він написав рекламацію і бабки ще й вернули.
А. Ну да, є така штука. Так прикольно. В кого я став такий балакучий, і хто вообще мені перший, перший толчок мені хто дав?
Ні, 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 все, я, я не буду казати.
Едік, ну він сильно стісняє. Хоч привіт скажи, Едік. Він, це мій наставник духовний. У мене над кроваттю висить його портрет.
Да.
Я на нього встаю з утра, молюся.
Секундочку. Ну.
Тому що він не хоче балакати, щось без.
Сподіваюсь, тільки молишся, нічого на, на мій портрет.
<laughs> Тільки молюсь на твій портрет. Він, він зараз стісняється.
А ну стій сюди.
Що?
Хватить мене хейтити за телефон. Дивіться, поки я ходив, треба було відійти. Отам я знайшов кілька пушок в кущах, як, як Віталік каже.
Зараз я піду пособираю, по- поп'ю. У мене нульовка, щоб ви не казали, що я алкоголік.
Ну,
На Сашка можете, він же п'яний стоїть.
О, до речі, до речі, алкашка Лариса.
конечно.
Теж нульовка, якщо що, щоб ви не казали там.
Нульовочки. Ага. Ну, Едік п'є серйозне пиво, він його заховав. <laughs> А тут ще ножки, ножки ще жаряться.
Коротше, тут лиш майонез.
Ну, шкурка трошки попідворачувалась.
Ножки колись були Буша, а це Трампа.
Це ножки Буша, ні? Тра... <laughs> Ножки Трампа. Курині ножки. Таке от діло.
Да.
Ти хочеш від
Датчане, кстати, тоже шарят.
Подивись, які гарні. Лариса, коментарій ваш про м'ясо.
А. Коротше, Віталіку мало м'яса, він ще вирішив купити сосиски.
Ну. А що, блогери що мало зарабатують, чи що?
За ті гроші, короче, що вони сьогодні подірибанили з тим чуваком за телефон.
Да, це ж ми, ми з тим чуваком були в зговорі, що Сашка кинув, ми з ним по сто п'ятдесят поділили.
Ну.
Він мені теж бліком перевів.
Ну. І за них купив сосиски.
<laughs> Должні прийти. І за них взяв сосисок, а чого ні? Деякі гарні, потужні. О боже.
Ти в магазині казав, коли купував бліком?
Бліком заплатив.
Да?
Угу.
Нормально.
Ну, вони, вони теж кажуть, гроші не прийшли, я кажу, а потім прийдуть.
А до речі, до речі, тепер у Жабки буде таке, що вони можуть будуть продавати на цей, на зошит, так як в Україні.
І взяв і пішов. Да?
Що приходиш, да.
На карандаш? О, це хорошо.
Вони зараз хочуть таке увести.
О, це би лучше було до кінця місяця, щоб ти набрав ще продуктів.
А це правильно. А, і поїхав.
Да.
<laughs> Можна так зробити.
Ну.
Сашко.
Да.
<laughs> Ти дивишся, я не знаю. Всім смачного, ще Вадиму вам покажу, він теж доволий.
Мені ж таке він буде їсти, бо вони з чесником.
Він мене теж хейтер. Це мій хейтер самий затятий.
А.
Ти не Гагарін, случайно? <laughs> Бо ми знаємо такого, був в мене один хейтер.
О, класс. Малосольный.
<laughs> Не похожий на Гагаріна?
Але я їх
Супер.
Я не знаю.
Я, до речі, я, до речі,
Все, смачного всім, поїхали. Я вам хочу показати, наскільки люди цинічні, подлі і наскільки вони можуть брехати. От хтось кричав, що він не їсть курицю. Дивіться, не вирвеш у нього. Подиви, не їси, да, ти курицю? Це все відеомонтаж, искусственный интеллект зараз, да?
Конечно. Ну.
Угу. Не їси вообще і презираєш, не считай за м'ясо. Чоловік, ну сразу, чоловік слово. Слово дав, слово забрав. О. Ти подивись, що там, чую банки. А, Сашко, Сашко, ти подивись, що він робив, бачили? <laughs>
Можна десь є.
Він, виходить, хоче мене захейтить.
Да.
<laughs> Вложив кульок, будемо забирати в карман.
В карман.
<laughs> Ага, ага, отак, да? Сашко, я ще чув, що після Нового года будуть бліком деньги скидувати з цього банкомата, поняв? Можна, да, не тільки на чек, а бліком.
Серйозно?
Я не знаю, як тобі така ідея?
Я в шоці.
Ти в шоці, да? Бо гроші не приходять.
Ну.
<laughs>
Може, то ж сьогодні неділя?
Навірно, із-за того, да. Не за того, що тебе кинули на триста злотих, а просто що неділя. Я так і думав.
Та ні.
Угу.
Зараз напишу, що це ми спеціально з тобою придумали цю історію.
Да, спеціально. Ну, Сашко всього мінус триста злотих за цю історію потеряв. Ну, це для нього взагалі мелочі, він каже, нічого.
Ну нічого. Якщо, якщо, якщо капне нормально тобі на перегляди, то ти мені компенсуєш.
Ти купив Опель.
на банках підіб'ємо.
Да. Банка.
Ну, скільки нам банок надо?
<laughs> На бан... банками додамо. Та ще ще трохи вже буде триста злотих.
Ну.
Ну, ти бачиш. Е, кстати, якщо ви хочете продати якусь електроніку, можете обратитися до Сашка, в нього непогано виходить. Ну, поки місць. Всього на мінус триста за день, це непогано я отработав. <laughs>
Нічого.
Вадим, ми тебе теж бачимо, що він робить.
Нормально.
Бачите задній план? Тобі можна йти якусь групу підтримки, якусь команду. Піньюар одінеш, то чи чому вони там пригають? Пінь, піньюарі будеш крутити.
Я ходив по барахолки.
Іди пограй в м'ячика трошки, Віталій. Викрути.
Відстань від телефону, він того розряджається.
Сашко, е, сьогодні з дядьком балакав, він каже, теж там, этот, собираю він всяку штуку на барахолку.
Яку штуку?
Ну, всякі, всі, всякі вещи на барахолку він собирає, сам знаєш де.
То в кінці базара?
Да.
Да, і він каже, що знайшов чотири мішка всяких цих вещей для плотських утех, там всякі намордники, маски. За ділдаки я не спрашував, не знаю, що там робилось.
Я в шоці.
Ти не ходив до нього, поки мене не, бу- не бреши.
Ні. Ну, на кого я мав лишити?
На, та я так як ти продаєш, ти все одно в мінус, і що?
Товар. Лариси не було. Тебе не було.
<laughs> А, ну це те оправдання зараз перед.
Ну, я і в туалет не мав коли навіть відійти.
Ага. А як ти ходив в туалет?
Не ходив.
<laughs> Держав собі.
Терпів.
Каже, всі прелісті бізнесу.
Чопика ставив.
Економно, все додому.
<laughs> Правильно. Все оплачено.
Відпочинок зекономлю, да?
Лариса, що ти можеш сказати, якщо ти чоловік отак працює і зарабатує мінус триста в день? Ну от вони кажуть, що я мало зарабатую.
Я ж тобі, я тобі вже е, дала коментар, що закінчуємо торгувати, бо нема чим здачу давати.
Дала. Поняв?
Ну.
Все, зав'язуй з барахолкою, це не твоє. Бач, без мене ти ноль на барахолки.
Едік, аби сидіти вдома.
Ну, ну мусимо щось робити, якийсь контент. Ти ж дзвонив,
А, це ти ради контента.
Ти ж казав, що ти
плакався, що нема грошей там.
<laughs> Казав, дай гроші,
Саша каже,
Ну.
Сашко, бо мамка не скидає.
він каже, що світ завтра.
Отак і було.
Кажу, ну скучно, кажу, що я йому забирати включання
Долар тридцять капнуло цього з Ютуба, каже, треба чуть
Ну,
саме десь.
побільше, давай щось замутимо, ну.
маловато щось, бачиш. Ну нічого.
Ну, що будемо щось робити?
Я, я бачу перспективу.
Едік, якби вчора тобі тут.
Сьогодні завидую не Сашку. Ну тобі що завидую, триста злотих провтикав, ладно. Сьогодні я завидую Вадиму, йому зараз через скільки тобі уїжджати?
Ну, через десять минут.
Йому їхати работать, прикиньте, в неділю в ночну смену, да? Ну. Хорошо, тобі повезло. Дивись, знаєш, скільки бабла заробиш, пачку. Я тобі от зараз завидую. От трошки є зависті. Тоді я Сашку завидую, як він ночну їхав, поняв, а я спав. Мені було хорошо. Ну, Сашко, не жалуйся, да? Бабки в тебе теж не проблема, я дивлюсь. А, ага, я поняв.
А що ти не знаєш, що...
Бабки не проблема. Ти попав в серйозну компанію, тут ні для кого бабки не
Чуєш? Віталік, ти що не в курсі, що в карщика-сварщика завжди бабки водяться?
<laughs> Блін. Да?
Ну?
Карщик-сварщик. Напоминаю, работає чоловік карщиком. Те, що ви мене гоните на У Д Т, в мене є. Він мене не хоче по блату устраивать.
А куди ти устраивати?
Можеш, да? Ну, я не хочу работать, ладно.
Ти його підсидів?
<laughs> Конечно же, мені врач запрещає. Сказав Віталька, тільки дивись, як другі работають. Нельзя.
Да.
Ти поняв?
Ти цей, наблюдатель. Тебе би в О Б
Віталя,
А.
С Е би добре було.
ми таке тут згадали, як ти плакав на вузку.
Я плакав на вузку.
Ми згадали тільки за те, що як скотчем ти мотав, а ти ж на вузку ще, ти, ти пам'ятаєш істерику
Ну,
Буває, буває.
свою?
<laughs> кажи істерику свою.
<laughs> Істерику, да?
Ну, бо людина не, при... <laughs> не, не навчена працювати.
Потому що мені не платили за то, понимаєш?
Людина не навчила взагалі робити.
Вони хотіли, щоб я работав, а платити не хотіли. Так не бувало, Лариса, в цій житті, правильно? Хочеш, щоб Віталька работав, плати великі бабки.
Так дивись, у Вадима ставка, ну запитай, скільки у Вадима, бо я не пам'ятаю.
По-другому. Він не скаже.
Вадим, яка у тебе ставка вузкового?
Це попаде, це попаде.
Ні, ну взагалі скільки тобі платять?
Це попаде на відео.
Ти що?
сім тисяч бруто.
Бруто, а нетто п'ять з половиною є? Нема? П'ять?
П'ять з половиною. П'ять з половиною немає бруто. І ви хочете, щоб я пішов?
Нетто, нетто, не.
А, нето, тьфу, пардон. А мені ще написали, що є робота біля Вроцлава, серйозна вакансія.
Пардоньте, каже.
Можу аж до п'яти тисяч получати, якщо в мене є права.
На У Д Т? Та це мало.
А, забув спитати, а банка десять грошей це бруто чи нетто?
А. Це нето чистими, чисто на чек, на чек іде.
Нетто. Це, це важливо.
Це дуже важливо. <laughs> Лариса, мене хейтять.
Але цей, е, добре, е, тобі кажуть, що п'ять тисяч.
Угу.
Це нетто?
Вроді як, вроді як. І, і без ночних змін.
Вроді? Чи бруто?
Не знаю, думаю.
Ні, ну але якщо без ночних, то це теж, розумієш, що якщо ночні, тобі
Це де?
Це мені десь написали в коментарях, що є така для мене вакансія, можеш мені підкинути.
оплачують. Тобі оплачують. Тобі <laughs> оплачують.
Ага.
Просто, виходить, ще нічні. Тобто ти, якщо тобі кажуть, що п'ять, ти можеш е, заробити чуть не до п'яти з половиною.
Ага. Та, та, там без ночних. І, ква- і квартира собі трьохкомнатна, наприклад, теж чотири з половиною. Воно.
А на, а на що тобі три кімнати, я не розумію.
Ну, а якщо в мене сім'я?
Ну, якщо в тебе сім'я, але сім'я ж в тебе по світі, <laughs> скажімо так, щоб не відкривати ці таємниці.
Ну, ну. Я кажу, якщо, допустимо, сім'я, мені треба квартиру. Якщо, ладно, двохкомнатну за чотири тисячі.
Ну, але добре.
А якщо в нього дві сім'ї, в його випадку дві сім'ї,
Якщо в мене дві сім'ї, в мене дві сім'ї, що далі робити?
Ну, е, ну то дивись, працюєш ти, працює дружина,
дві квартири трьохкомнатні.
Ага.
працює ще одна дружина, чи чоловік, хто там тебе знає, хто там.
Ага. Ага. <laughs> Це ти опять мене хочеш, да, зараз підхейтить?
Ну, ну, та мусю, мусю.
Ну, я согласен.
Ну і дивись. Тобто працюєте втрьох. Це непогані гроші.
А як ми втрьох, як що діти?
Ти е, рахуй, що це. Ну, а діти, діти. Ну, дивись, це, це ніколи не вирок, що діти там.
вісімсот плюс?
Я розумію, що діти маленькі, ти не можеш їх віддати в садочок.
Угу.
Але добре, якщо віддав навіть дитину в садочок,
А якщо не віддав, вона грудничок.
ну, якщо груднічок, то сидить одна дома, а ви вдвох працюєте.
Тоді дивись, куди пхнеш, да, якщо не було грудничка, я поняв.
<laughs> Та ні, діти це, діти це завжди радість.
<laughs> Коли мала зарплата. Я согласен, ну не при зарплаті чотири з половиною тисячі.
Е, ну так, бо то, що зараз ціни, ціни, особливо на дитячий одяг, тако дивишся, то дорожчі, ніж на дорослого.
Без свого, без... Я заморюсь банки собирать. <laughs> Свободне время.
<laughs> Віталя, там тобі треба буде з дружиною вдвох <laughs> збирати ті банки.
Да, Едік? Думаєш?
Ну, так дивись, ти в одному районі, слухай, ти в одному районі, вона в другому районі, так що
У собою з коляскою, кстати. Там можна ще під коляску ложити. Ага.
Ну, сьогодні ми тобі стартовий капітал зібрали.
<laughs>
<laughs> материнський, материнський, як то
Дальше як пойде, дальше все залежить від тебе, як розкрутишся.
Я...
кажуть.
Ярослав, дивись.
А.
Якщо би ЗУС узнав, що ти збираєш банки, то вісімсот плюс би ти не получив.
Уже, при...
Ага.
уже приїхала машина. Ти дивись, що вже приїхала
Уже.
Ну,
То може.
машина, так що,
знову ж таки, про пенсію не забувай, мамину.
ну.
Про пенсію мама надав, ну на м'ясо тільки сьогодні хватило.
Ну, на сосиски ти мав на увазі.
Я жду слідущу тепер. М'ясо, ні, ні, ні. Сосиски це з банок.
Ні, він м'ясо, <laughs> м'ясо окремо.
Сосиска я з банок вже розкошелився, у мене ж чеки були, знаєш.
Це вже з банок пішло.
Це з банок пішло. Ти чувствуєш? Бачиш, як і природу прибрав, і ще й сосисок поїли товстих. Добрих.
Каже, товстий.
<laughs> Що, що ти смішиш слові товстих?
Вже природу при, при...
Ой. Ні, я просто згадую, як ти розповідаєш нам історії про негрів, <laughs> і ти там показуєш,
<laughs> І про
Ти,
пока,
дальнобойщиків.
ти
показуєш нам виміри. <laughs> І так, і в діаметрі, і так далі.
Ну, да, на відео це не можу все розказати, ці всі інтимні вещи.
То мене, ну, то, то, то мене і смішить.
<laughs>
<laughs> Я згадую лише ту історію.
Ти подивись.
Прекращай, все, хватить. Ми зараз наговоримо тут тобі.
Так, ні.
Фінал.
Лариса, розкажи ти мені фінал, як можна прожити на зарплату, наприклад, чотири тисячі двісті, от як я получав на последній роботі, ну там, де ви працюєте.
Ну, дивлячись з того, скільки ти, за скільки ти знімаєш або кімнату, або квартиру, економити.
Ну от мені як нормальній людині, мені як нормальній людині хочеться жити в квартирі, щоб не було сусідів там, знаєш, здорових і волосатих.
Ну, е- економити потрібно, Віталя, бо того, що на продуктах.
На чому? Всю жизнь.
Ну, не все життя. Якщо ти не хочеш економити, тобто знайди собі таку роботу, яка буде відповідати тому твоїм хотілках.
Так нема тут такої роботи, щоб знайти.
Едік.
Ти, Дієго Марадона, що наробив?
Е.
Ти щас... А, банки, правильно, освобождай мені банки.
Да. Знаєш, як казав один чоловік, каже, надо, каже, стремитися, каже, не до того, що, каже, машина бере чотири з половиною чи п'ять літрів, коротше, а до того, коли ти заїжджаєш на заправку двадцять, так двадцять.
Ага. А, отак, да, надо стремитися.
Ну, да.
О, ну тепер я поняв, все. Тепер я буду стремитися в другій страні, правда, не буду стремитися.
Так що, Віталя, так що, Віталя, бажаємо тобі е, в тій країні, до якої ти
Побільше
А, да.
вирушаєш.
банок.
Побільше банок, да?
О, це хороші, бачите, які хороші слова.
<laughs> Побільше банок.
Побільше, да?
Тут просто додають, що побільше банок, нагадують за банки.
А. Ага. Гагарін, це ти там додаєш? Ми щас, щас до тебе.
Полю, полюбе.
Ну ти почти вгадав, у мене чуть-чуть фамілія не така.
Е, дивись, просто почни собі з якоїсь роботи, щоб тебе не хейтери.
Що? Не кажи оце слово при мені.
Почни з якоїсь роботи.
З якої, з
От, оце от
А не...
якоїсь.
побажання. Почни з якоїсь роботи.
З якоїсь роботи почни, да?
Так.
Я почав, я почав банки збирати, не воно?
Ні.
Ні, з L G теж не воно.
То... Ну, L G зараз закривається, там кадрів мало потрібно на роботу, тому бажаємо тобі в новій країні знайти таку роботу, не L G, <laughs> не L G, <laughs> то що,
Закривається? А, ну, слава, дай Бог.
В новій країні знайти новий
Samsung є, в конце концов.
ну,
Тоже.
О, може Samsung буде.
Samsung, о, бачиш.
Може, следующий буде Samsung.
Тобі бажаємо всього найкращого, як така успіху, головне, і багато грошей.
О, о.
Боже, де той м'яч уже?
А ви за мною будете скучати чи ні, Лариса, от скажи?
Ми будемо сумувати, звісно, звісно.
Будете плакати трошки? Правильно. Едік, ти будеш?
Сльози, сльози будуть по дубці, сльози по дубці будуть текти.
Ні. Едік не буде.
А хто, а хто нам буде?
Дивися, будуть падати в протеїн сльози, в таблетки, і він вже буде некачественний.
Ну, звичайно.
А хто нам буде розвлекательний контент робити?
Я тільки з другої сторони будеш дивитися. А що, ти пробив м'яч? Ти...
Да.
Добре, Вадим.
Так, Гагарін, ми з тобою прощаємося. <laughs> Ти, ти будеш... Все, він уїжджає. Давай, тобі хорошої ночної зміни.
Сказав, сказав, що цей.
Сильно не газуй на, на погрузчику.
В новій країні новий філіал L G, щоб ти його возглавив.
<laughs> Хорошо. Мене... Ме- Ау.
До речі, чуєш? Ще, ще, ще один коментар і все, більше мене не знімай.
Який?
Ми помітили таку в компанії, що ти був дуже відповідальний директор або керівник.
О, оце от мені підходить.
От ти би всім тако, ага, ти зроби то, ти зроби то, а ти пішов туди.
Да. Да. <laughs> А ти сматуй карімат, отак. Все, бач, вже <laughs> щоб не хейтив, буде знати.
Ну, тобто ми бажаємо тобі, щоб ти дійшов до того рівня, що ти будеш гарним директором. Так що мінімум, мінімум.
О, це мінімум. Мінімум, це тільки начало.
Давайте почнемо з того, щоб він хоча б став гарним блогером. Ось це проблема.
От бач, ти подиви, чотири хейтера зібралось, всі мене житті учать.
А там вже, по- а там вже подивимось.
Ну нічого страшного, вам завтра на роботу, хорошо, всім вместе компанії. А мені ні, Едік, бачиш? Я, я піду бан.
Ну, а йому чуєш, а в нього Едік лиш функція тримати телефон і знімати.
А він, а він з цим пакетом завтра буде.
Зато...
<laughs> У мене завтра той пакет мене жде. Хто на що учився?
Зато тридцять першого числа, алло, знаєш, я їду в аеропорт, може мене підкинеш. Та ну зустрінь мене з аеропорта.
Хто? <laughs> Я вже назад їду, так.
<laughs> Все може бути.
Мене на L G всі гонять, а мене там вже в чорний список занесли. Я це казав, але люди, може, не чули.
Серйозно?
І ти в чорному списку?
До речі, так.
<laughs> Хорошо работаєш, як і я.
Ну, нормально.
Ну, я ще не на всіх агенціях плюс, тому що тупо карали агенцію.
Ви цей, ви прямо, чер...
Не, ну, два роки пройшло, вони тоді витягують.
ви прямо чернушники L G.
Чорний список.
А, у мене ще не пройшло. Я ще поки наказаний. Бачиш? Лариса, моїм хейтерам що ти скажеш?
Е, Щоб не бути, щоб не бути цей в чорному списку в L G, то потрібно працювати що? Правильно, руками сильними, так?
М-м. Головою.
Я, я кажу, «М-м».
Ні. Работать при мені не кажіть, я боюсь цього слова.
М-м.
От я чую, мені страшно.
Я бачу, що у тебе вже руки.
Як кажеш, то...
Бутилки ложив в машину, я заберу, здам.
Конечно.
Тому що грошей немає, що я буду робити без цих банок.
Ну.
А так якийсь злотий буде півтора. А півтора злотих — це ж кіло картошки.
Зараз я посчитаю, скільки випили.
Додому на заводі ніхуя не робив, хоч беру.
Сашко, чуєш?
Mm. Mm.
А задай загадку, яку ти мені тільки що задавав.
Ну дуже чорно.
Давай, я таке люблю чорний.
Ну, блін. Ти любиш.
Постав поки його.
Люди ж не люблять.
Давай. Вопрос задай.
Ні, ми загадаємо, а в коментарях хай відписують.
О, давай.
Да.
А потім ти їм колись розкажеш, или я розкажу, якщо їм буде інтересно.
Чому не можна грати з людиною в карти, в якої геморой?
А? А ну, пишіть свої догадки, я знаю ответ. І Сашко знає. Ти за мною хоч трохи скучать будеш чи ні? Ну от, чуть-чуть.
Не знаю, тут дозвонити.
Да? Так в мене буде другий номер, я тобі не дам.
Та й що?
Тільки за гроші. За триста злотих, якщо мені бліком перешлеш, тоді будемо з тобою вже общатися.
А. Ну, чек... чекай від мене триста злотих бліком.
<laughs> Як ти від поляка, то есть дуже довго, да, це буде?
Ну, нічого.
Ні- Нічого. Ти не обідишся на нього.
Будемо посмотреть, поживемо, побачимо.
А ну, зайди, подивись, ми вже прийшли. Так, зараз продовжимо гуляння.
Ні, ну зараз не точно. Сьогодні неділя.
Неділя.
Ну,
А, ну да, це все. Завтра прийдуть, да, з утра.
конечно.
Всім пока. Лариса вам скаже теж пока, ми уїжджаємо уже ніч.
Всім пока.
Ми по
Сміття зібрали, все за собою культурненько.
банки викинули, у мене серце закололо, чесно. Лариса викидувала, я чуть не впав там біля, біля мусорки.
Ми йому е, пропонували, щоб він з собою їх забрав.
У мене ні- ніде хранить, вже все закрито, сьогодні неділя. Все, всім пока, всім удачі.
Ну,